В різних амплуа інших. Яке майбутнє у Дзідзьо? Що з ним буде в найближчому майбутньому?
Я вам скажу так, воно вже від мене не відліпиться. Хтось буде казати Михайло, хтось буде казати Степанович, а хтось буде казати Дзідзьо. Я не буду ображатися. Так само на Кузьму казали Кузьма, ну він ж то Андрій. І казали Скрябін, а Скрябін називали просто групу, правда? Кузьма Скрябін кажуть, Андрій. Мене це не обіжає.
Ну, вам приємніше, коли вас Михайло називає, що як?
А це залежить хто. Залежить хто і як. Як коли до мене приходить маленька дитина, каже, Дзідзьо, ходи сюди. Я кажу, то хто тільки що сказав? І дивлюсь, така маленька, гарна принцеса, ну ходи сюди, я дітей страшно люблю. То вони мені дали, повідкривали зовсім інакші грані. Я ж то не розраховував на них пісні. А вони то полюбили, десь відчували ту чесноту. Знаєте, як то дитина ще не говорить, вона любить. Це ж не поясниш, чому це відбувається.
Ви говорили про образу, ну, резонансно було у вас розлучення.